Позвонили тільки що. Чао! Buona Pasqua! Позвонили тільки що до мами з Альоною, знали, як вони їдуть, ну там потренділи. Потім Лука каже, на, щось тобі там якісь наставлення будуть давати. Та й вони ж, як обично, ла-ла-ла, я кажу, та давайте, бо Лука вже передівся, почав робити, а должно ж бути наоборот, бо це щось зламав систему. <laughs> Короче, Лука робить, а я по телефону трендю. Це таке, сьогодні сніг піде, або сонце вийде, щось одне із двох. Я вирішив по-багатому. Всі яйця красять на Пасху. А я вирішив ще й ногті накрасити. А тільки що як влупив молотком по пальцю, аж чуть не піснув тако трохи. А може і піснув. О, короче, в мене будуть синій манікюр. А може й фіолетовий, ще не знаю, поки не видно. Бачили, які шипи ми тут ловимо? Нова резина, йо-моє. Це так от тепер чик-чик-чик, треба розковиряти, розпиляти, хто не знає, потім воно Лука заправляє таку фігню. Зараз ми зробимо з вас шиномонтажників. Закрий двері, щоб кабіну не погнуло, правильно.
Sputo, sempre bene.
Поплював. Ну, можна було б, звісно, чимось побризкати, но це ж буде не по-нашому. Ну, обычно каже. О, класно, чемпіон. Обычно каже, вай, слава. <laughs> Все, лишнє одрізать. Всім спасибо, колесо качаємо, їдемо далі. Кстати, всі, ця робота стоїть 20 євро. Хто не знав, то я розказую. Бачили, скільки времени зайняло? Секунд 15. Йоханий ти бабай, Шумахер. Мате, раз, два, три, чотири, п'ять, я йду тебе искать. Дивіться, падлюка яка. Я 3 дня тут цей асфальт намиваю, дивіться, у нього <laughs> труба лопнула, він приїхав, хвастається мені, його поставив тут. Ну постав десь там далі. Ні, це треба, це все масло, гідравліка, щоб ви розуміли, що він мені тут зробив. Калюжі. Йо-майо, тут це то я вже підставив, щоб воно хоч в корито стікало. От же ж молодець. Я йому зараз дам пісок спочатку, а потім віника, хай гребе. Але, ну, як людина нормальна, знаєте, навіть коли він накосячить, вдарити достатньо я <laughs> тільки один раз. Та шучу. Ладно, з ким не буває.
Банда, <clears throat> та я вибачаюсь за той утренний крик души, ну понимаете, що иногда реально вот просто до такої степені вибішує. Я вже думав, що у мене, як воно, імунітет, знаєте, на любі типи коментарів. Наоборот, вони мене веселять. Но є все-таки такі тварини, які, знаєте, можуть мене, як то кажуть, зацепити за живе. Хуже них це тільки родичі ті наші. Ви ж знаєте, да, що у нас там є родичі? От, в Якутії, в Пітері. Не знаю, чи вам мама розказувала, чи ні. От то хуже цих коментаторів, ну, понимаете, то воно слабе, дурне і вообще чужа людина. От. Хоча вони інколи чужі люди тебе краще розуміють, <clears throat> чим свої. Ну, я за ті випадки, коли ось ми ж з Маріною тут всі нормально общаємось. Привет. От. Я все время, конечно, удивляюсь, як вона мене понімає. Ну, добре, що понімає, бо я балакати по-русски все равно не буду, це вже дело принципа даже. Так я за що? Я за тих родичів, понімаєте, які нам в перші дні війни чуть ли не перші дзвонили і казали: ну, самі винуваті, бо ви ж там, типу, бендеровці там і мозги дітей їсте, і та, ну, це я вже зараз всю ту общу картину, і русский язык ущемляєте, і тра-та-та. Серйозно. Я вам чесно скажу, вони кожен божий рік, відколи мама переїхала і одружилася з папою, наверное, года такого не було, щоб вони не приїхали і ціле літо не висиділи у нас там в Херсоні, в Железному порту і так далі і тому подобне. Кожен рік. А ще й були такі времена. Один рік то вообще, я вам скажу, що, щоб ви понімали про те, як ущемляють і чи ще щось. Якийсь рік, там, кінець 90-х, начало 2000-х, у нас вже був Жигуль, от, червоний тоді у папи. І бензина літом не було взагалі. До такої степені його не було, що його не було вообще. Не то, що його тяжко було купити там, чи дорого, що його не було вообще. І по приїзду цих же ж наших родичів, папа находить там через всі связи, в общем, находить ту каністру бензина, яка стоїть як збитий самолёт. Щоб ви понімали, в городі їздять дві машини. Мер города і Жигуль С2848 Хо везе родичів росіянських на море, понимаете? От до такої степені унижали, принижили, чи як вони там кажуть, що ми там винуваті. Та ти що, ви після того, я не знаю, дзвоніть до кого хочете, але там Лариса, у нас же ж була ця група в В WhatsApp. От, то мене вони оттуда першого хотіли вигнати. Ну, коли получилася ця пісня «Путін, на на на», і я там вічно в тій групі щось питався по типу того видати. Так, там ця тьотя Галя з Пітера, з Якутії, откуда вона там, не знаю, де мозги замерзають від холоду, то, мабуть, вона звідти, з центру прям. Каже: «Мы тебя из группы удалим, ты такие родственники». Та пошла ти, чуєш, тепер вже 100% я тобі таке можу сказати. Ще хто кого ущемляв, я вам більше скажу, вони як приїжджали на літні канікули, у нас було як ото в якомусь концлагері, поняли? Тобто обід був по розписанню з 12 до часу. Якщо не встиг, прийшов пізніше, все, ти вже не їсиш, ти вже, ну, тому що треба було сідати з усіма. Неважно, чи в тебе тренування, чи в тебе діла. А в мене ж тоді, ви що, вопросів було вище крыши. Металолом здать, бутилки позбирати, картон там десь цей чик-чик-чик. Ну, в общем, всі ці схеми у мене работали. Я все здавав, що де тільки можна, збирав і здавав все, бо мені треба був мотоцикл. І він у мене вже один чи два тоді їх було. І це ж мені запчасті купи, те все, мотоцикла збери, мастера позви. Ну, бо сам же ж я тільки тоді починав, знаєте, мені, я ще ходив з відром до сусіда по компресію. Мене папа там з одним спеціалістом відправляли, каже: «Піди візьми півбаночки іскри і відро компресії, бо, каже, в тебе тут немає». І я от, знаєте, як дурачок іду, я це щоб мені зараз хтось таке сказав: «Іскри в тебе нема, піди в баночку набери, або компресію з відром». Все було. О, так ото хто ще кого ущемляв, ото конфету ніхто не получив, хто погано поїв чи тарілку не помив, конфету. Да у нас такого в сім'ї в житті не було. У нас кожен їв, хто коли хотів. Все. Хто коли освободився, чи хто коли захотів, той тоді розбухав, чи якщо вже самостоятельний, сам прийшов поїв, ні, то маму напряг, папу, будь-кого там, все, тобі нагріли, поїли, все. Звісно, були вечора, коли там сідали всі разом. Але ж, знаєте, як мама на роботі там по-своєму на Польщу ганяла, папа на базарі, ми тут самі собі предоставлені, то есть Альона до сих пор вміє ці вкуснючі яйця со шкарлупою жарити. Ну, такое, в общем. І це після того вони. І кожен рік вони сюди їздили, кожен божий рік. В Україну маю. І, да, а що, вони ж в Італію сюди приїжджали, я не знаю, чи ви бачили, чи ви не бачили. Коротше, ото таких родичів, як і тих друзей, за одне місто і в музей.